Шановні слухачі, сьогодні ми будемо розглядати питання таке, як очний тортиколіс. Що вам потрібно знати про нього? Це таке захворювання, яке пов'язане з ураженням м'яких тканин, скелета та нервів шиї. І воно виражається в вимушеному положенні голови з поворотом її в протилежний бік. Скелет людини – це тверда структура, утворена сукупністю кісток, служить опорою людського тіла. Скелет складається з скелету голови, скелету тулуба. Скелет голови, скелет хребет, скелет грудної клітки та стовбур. Стовбур тулуба шийний складається з кількох відділів – шийного, грудного, поперекового та крижового і куприкового. При народженні скелет людини містить близько 300 кісток. В дорослому віці кількість кісток зменшується приблизно до 206 за рахунок зрощення ряду дрібних кісток. Види кривошиї. Вона буває вроджена, придбана або спастична, рефлекторна, артрогенна, гіпопластична, дерматогенна, компенсаторна, кісткова та неврогенна. Які причини виникнення тортиколісу? Це може бути порушення внутрішньоутробного розвитку, наслідки родової травми, поранення, опіки, захворювання нервової системи, гіпертрофія грудино-ключично-сосцевідного м'яза з рубцюванням і укороченням її. Дефект розвитку шийного відділу хребта буває також наслідок туберкульозу, що виникає через неправильні положення голови плода під час вагітності або родової травми. Також причинами набутого захворювання можуть бути ускладнення опіків, вивих або підвивих шийних хребців, артрогенна хвороба, недорозвиненість трапецієвідного або грудино-ключично-соскоподібного м'яза або гіпопластична хвороба, рубцеві зміни шкіри шиї, дерматогенна хвороба, зниження слуху чи зору, компенсаторна хвороба, умовлена ураженням хребців, кісткова хвороба, при ураженні нервово-м'язових утворень шиї неврогенна хвороба або при скороченні м'язів шиї, рефлекторна чи спастична хвороба. І все це пов'язане з виникненням кривошиї.
Але є одне захворювання, таке як хвороба Гризеля, спондилоартрит верхньошийного відділу, захворювання, що не пов'язане з травмою чи захворюванням кісток і виникає частіше у дітей на фоні запальних процесів у зіві або носоглотці. Причинами появи цього захворювання можуть бути ринофарингіт, абсцес мигдалін середнього отиту. Симптоми починаються з підвищення температури тіла, явищ токсикозу та появи кривошиї, при якій голова хворого з одного боку нахиляється до плеча, одночасно повертаючись в інший бік. Можливі запоморочення свідомості. Цю хворобу допомагає відрізнити від простудних хвороб рентген та комп'ютерна томографія шийного відділу хребта. Обстеження потрібно робити і відокремлювати, чи диференційну діагностику проводити між менінгіальною інфекцією, пухлинами головного мозку та стороннього тіла в стравоході. Треба пам'ятати про це всім батькам, бо захворювання простудні виникають досить часто і треба звертати на це пильну увагу. Що ж таке очний тортиколіс? Очний тортиколіс або очна кривошия може бути внаслідок того, що порушені рухи очей. Це вимушене становище голови людини, наприклад, при паралітичній косоокості, при прямому положенні голови неможлива зорова фіксація одного предмета двома очима, тому з'являється диплопія. При вимушеному становищі голови диплопія зникає, здійснюється фіксація одного предмета двома очима в результаті нахилу голови в бік напругою шийних м'язів. Від типової м'язової кривошиї очний тортиколіс відрізняється тим, що обмеження рухливості голови немає. Голова може повертатись у всіх напрямках і її можна встановлювати прямо. У прямому положенні голови з'являється косоокість, відчуття двоїння та запоморочення, яке зникає у вимушеному положенні голови. Для кожного паралітичного м'яза відома свій характерний нахил голови. На цьому малюнках, на цьому слайді представлені парези. Перше – це зовнішнього прямого м'яза, це вимушений поворот голови в бік паралізованого м'яза. Друге – це при парезі внутрішнього прямого м'яза, верхнього, потім нижнього косого, нижнього прямого і нижнього косого, і верхнього косого. Кожен м'яз має своє положення голови при його парезі.
Тут наведено приклади параліча верхнього косого м'яза лівого ока, ураження шостої пари відводного черепно-мозкових нервів, а також ураження четвертої пари черепно-мозгових нервів внаслідок травми. Також тортиколіс може очний виникати внаслідок такого захворювання, як ністагм. Це неконтрольований коливальний рух очних яблук, патологія, через яку вся зорова система піддається негативному впливу і яка провокує зниження гостроти зору. Він може бути односпрямованим, двонаправленим або вертикальний ністагм, або торсійний та поштовхоподібний ністагм. При ністагмі нерідко голова дитини може приймати вимушене положення, при якому коливання очей значно зменшується або повністю зникає, тому покращується гострота зору. Які ж методи офтальмологічного обстеження очного тортиколісу? По-перше, це стандартний діагностичний мінімум, дослідження гостроти зору, визначення рефракції до і після циклоплегії, кератометрія, ехобіометрія, біомікроскопія, пряма або зворотня офтальмоскопія. Специфічні страбологічні дослідження – це дослідження окорухової системи за допомогою оцінки наявності вимушеного положення голови. При очному тортиколісі виникає девіація очей. При справжній кривошиї положення очей залишається правильним. Рухливість очних яблук у 8 позиціях погляду досліджується, також конвергенція, здатність фіксувати об'єкт на відстані 8-10 см від перенісся дитини. Дослідження характеру зору на кольоротесті за допомогою окулярів з червоним і зеленим кольоровими фільтрами. Тут на цьому слайді наведен приклад вертикального ністагму з ротаторним компонентом. Цей ністагм зустрічається досить рідко і пов'язаний взагалі-то із травмами голови і родовою травмою інколи буває.
З'ясовується основне захворювання, для чого призначається консультація невролога та спеціальні дослідження, такі як рентгенографія шийного відділу хребта, магнітно-резонансна томографія головного мозку та орбіт, ехоенцефалографія головного мозку, комп'ютерна томографія або електроенцефалограма робиться. І по цих даних приймається остаточне рішення з причини захворювання, яке викликало кривошию. Чи можна вилікувати очний тортиколіс? Проводять лікування головного захворювання, що і призвело до розвитку цього стану. Якщо це порушення стану очей, то рухливості очей, то зазвичай лікування полягає в рецесії горизонтального або вертикального м'язів протилежно паралізованому м'язу. При правильному дозуванні кривошия повністю ліквідується, однак у деяких дітей зазвичай тортиколіс частково зберігається, і для його виправлення доводиться вдаватися до спеціальних дій, наприклад, до носіння спеціального коміра та проведення лікувальної гімнастики шиї. У випадках лікування ністагму, дійсно це дуже тяжко виправити ністагм, тому, бо він має походження, пов'язане з неврологією досить часто. У випадках, наприклад, астигматизму, далекозорості можна допомагати використовувати корекцію зору за допомогою окулярів і, звичайно, апаратне лікування ністагму для зниження його проявів, для поліпшення гостроти зору. Можливо хірургічне виправлення ністагму у тому випадку, якщо бінокулярний зір прямо гірше, ніж бінокулярний зір з кривошиєю. Тому можна робити операцію типу Андерсона-Кестенбаума на м'язах і виправляти як ністагм, так і кривошию в такому випадку. Щоб покращити живлення тканин ока і особливо його сітківки, застосовують медикаментозне лікування ністагму, таке як судинорозширювальні препарати, наприклад, фізам та вітамінні комплекси, які ви багато знаєте. Дякую за увагу.
А зараз покажу нашу родину. Ось Вовчик втомлює очі за уроками. Це батько мучить очі на нарадах. А це мама напружує зір із серіалами. Ага, вони втомилися. А я як втомився від моніторів, ніби піском засипали. Ще й віруса боюсь.
Супер Оптік Аква усуває відчуття втоми очей.